Добрий вечір, друзі, чи добрий день, чи добрий ранок, хто коли дивиться. Можливо, смачного, якщо ви їсте щось смачненьке. В нас сьогодні 1 серпня, і ми знаходимося на випускному DOUBLETOP Education. Прийшла нереально велика кількість гостей. Учні, команда, всі спілкуються, нетворкають, обмінюються досвідом, фідбеком, ідеями, поглядами. Тому ласкаво просимо до перегляду і сподіваюсь, ви відчуєте цю атмосферу крізь екрани своїх пристроїв. Перед вами зараз Олег Santanika, людина, яка за життя стала легендою, людина, одна з відповідальних людей за навчання, ключова фігура в формуванні навчання. Олег, давай трішки привідкриємо цю скриньку таємниць. Можливо, є якісь анонси, апдейти по новому навчанню. Що там буде?
Дивіться, ми точно перероблюємо матеріал, додаємо новий, оптимізуємо старий. Ми додамо домашнє завдання. Це те, до чого ми йшли доволі довго, люди просили, і ми ось це зробили. Раніше в нас були тільки тести, в новому потоці будуть і тести, і домашнє завдання, що робить, якщо ви придбали навчання, то це для вас супер ефективно буде. Тому що ви пройшли тест, закріпили базу, закріпили там методичку, яку ви прочитали, і зробили домашнє завдання, і зрозуміли, що ну да, ви клас, ви не тільки теорію знаєте, а тепер і на практику, як там щось застейкати, як покласти кудись гроші і там приймати участь в ICO, наприклад.
Що було найскладнішим от саме в створенні останнього цього, який от зараз закінчився потоку навчання?
Додавання складу в продукт. Це раніше було навчання тільки теорія, і ми спеціально там підготовували практичні завдання по факту, ну, як практичні, це реальні кейси з ринку, на яких ви можете або втратити, або заробити. І, звісно, там кількість цих кейсів була не такою великою, як є в складі. А зараз ми зробили такий формат, що ви навчаєтесь і відразу отримуєте практичні знання зі складу, приймаєте участь в усіх кейсах, причому прямо в усіх напрямках, що каже вам, типу, що ви ну, реально стаєте там за 2-3 місяці реальним криптаном, який ну, прям ну, вже в ринку і бачить нашу експертизу, переймає її, і це, типу, відкриває дуже багато дверей до нових можливостей.
Для глядачів, які, можливо, нас дивляться лише на Ютубі, або там, можливо, десь лише в Інстаграмі, на якійсь одній платформі, не знають, що таке Squad. Squad – це наш...
All in one. Давай я скажу.
Да, давай.
Squad – це all in one в крипті. Це ви приходите з якимось рівнем знань, бо новачків ми в Squad не беремо. Але ви приходите, отримуєте всю інфу, яка вам потрібна для заробітку по всім напрямкам в крипті. Ну, типу, по всім.
На яких ми заробляємо. Заробляє команда DOUBLETOP.
Реально, для того, щоб щось там почало рухатись, щось змінилось, фактично треба один кейс. І нещодавно був там мемчик про Solana щитки, що всі думають, там, що, як, де, обговорюють Трампа, політику, там, війну, ще щось. А я думаю тільки про те, щоб знайти свій кейс там, на там, 50-100 тисяч іксів. І повірте, ви його знайдете, особливо якщо будете це робити, як, ну, ключ до успіху – це постійність, consistency. І ось те, що ви бачите навколо себе, це ваша підтримка. І в це треба вкладатися, цим треба займатися. Я дуже радий, що ви зробили вибір, прийшли саме до нас, до DoubleTop. Кому сподобалось навчання? Тільки чесно, хто прям задоволений? Всі більшість задоволені, дякую. Ми вже 5 майже років займаємося криптою, білдимо ком'юніті і дуже в це вкладаємось силами, часом. Десь в нас є пройоби, але ми дуже стараємося їх мінімізувати і зробити життя тих людей, якими ми були колись 3, 5, 7, 8 років назад, і пройшли цей шлях, щоб люди, які проходять його зараз, він у них був легший. Тому ми це робимо в першу чергу для вас. Хочемо, щоб люди об'єднувалися і в них життя ставало краще. Зараз давайте нетворкатись, пити, спілкуватися і знаходити собі однодумців. І що? Я вас вітаю з закінченням курсу. Клас. Все, всім гарного вечора. І хто хоче зі мною випити, я буду на барі.
Чому ти обрала DOUBLETOP Education і от чим ти займалася до початку навчання у нас?
Вообще с DOUBLETOP меня познакомила моя сестра. Они с парнем в крипте уже давно, они проходили обучение 21 года. И, в принципе, я тогда тоже должна была пройти, но не сложилось. Моя сестра говорит, надо покупать это обучение. То есть я была и в Waitlist, я смотрела все стримы, я была на всех эфирах перед обучением. Я такая, блин, хочу это обучение. Они его купили для меня. И на самом деле сначала было немножко страшно, потому что я из тех людей, которым вот надо по полочкам, что такое японская свеча, как работают тени японских свечей. Но на самом деле было очень классно, что вы объясняли именно по делу, то есть без этой демагогии, которую я очень люблю. Вы объясняли, как это делать, вы объясняли, что надо делать, что такое токен, куда токен, вы все показывали. Это очень классно для такого нуля, как я, это прям супер. Мне очень понравился DeFi, очень мне зашли спекуляции, последний модуль вообще супер классный. Но там, конечно, там как раз мой анализ и понадобится, потому что, ну, там это нужно делать быстро, пока я быстро не умею. В общем, я в восторге, у меня огромный багаж знаний, мне очень нравится.
Мене просто зараз прям мед на вуха, так я весь медом зараз обмазуюсь. Надзвичайно приємно, дуже дякую за такий фідбек. Можливо, які направлення тобі сподобались найбільше? На чому ти сфокусувалася?
В принципе, я сфокусировалась пока на долгосроке, то есть на битке, на эфире, думаю, немножечко еще прикупить BNB.
От ти кажеш, довгострокова перспектива, тобто ти там купуєш активи, вони в тебе лежать на балансі, а от так, щоб руками робити, куди ти далі підеш?
Так, чтобы делать руками, это будут спекуляции, это будут дропы. Потому что дропы — это, в принципе, очень классно, особенно учитывая, что не всегда будет bull run, а на медвежке дропы — это, в принципе, очень такой хороший вид заработка. Конечно, выстрелить, не выстрелить — это одно, но это что-то делается, это нарабатывается опыт. Ну, опять же, спекуляции. Это быстро, это небезопасно, но это шанс.
Круто, кайф, все, дякую тобі, дякую за прекрасне інтерв'ю і прекрасного вечора.
Вам спасибо за отличное.
Чим ви займались до DOUBLETOP Education?
Я і займаюся автопідбором. У мене компанія вже 5 років саме моя, у мене є співробітники, але з початком війни тоді було період десь 3-4 місяці, не було взагалі роботи, і я займався криптою саме як спекулянт. Купляв біткоін, ефір і потім його перепродавав через декілька місяців. І після цього я зрозумів, що клієнтам цікаво купляти автомобілі в Тезері, в будь-яких інших монетках. Да, ми можемо це обналічувати, купляти. Коротше, сам факт того, що крипта зацікавила тим, що я можу більший спектр послуг своїм клієнтам давати. Після цього ми за перший рік, з 22 по 23, десь за мільйон доларів перевалили. От, да. Після цього я зрозумів, що там просто бездонна яма, і можна там копатись, ворошити і щось купляти.
Ви людина з дуже багатою життєвою історією і ніби дуже жорсткий досвід маєте. Навчання. Чи відбулося воно по тому сценарію, по якому ви очікували?
Навчання не відбулось так, як я собі очікував, тому що в мене виявилось не так багато вільного часу, щоб навчатись. Тому я зараз на 9-му модулі сиджу і далі продовжую навчатись, тому що дуже багато часу витрачаю на основну роботу, тому що в мене є співробітники, яких кормити треба, їх сім'ї і тому подібне. Тому, на жаль, не прямо зараз я можу сказати, що я повністю пройшов обуч і заробляю там мільйони, як всі хочуть. Тому скажу вам так, що дуже багато цікавої інформації, дуже багато різних направлень, куди ти можеш рухатись. Вона по факту, ця інформація базова, але глибока базова. І далі ти повинен сам, якщо тобі це цікаво, розбиратись, там спілкуватись в чатіку, дивитися, що каже тобі сквад і тому подібне. Тобто ти вже профільно можеш йти. За рахунок того, що в мене був якийсь раніше досвід, зараз я здобуваю досвід, тому мені реально там три направлення цікавить, і я в них копаюсь, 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 там це DeFi, on-chain і NFT-шки.
Так, картину про вас склав. Дивіться, у вас є свій бізнес, прям масштабний, класний. У вас є свої працівники, і ви почали займатися криптою. І вам подобаються напрямки типу on-chain, DeFi, де потрібно багато часу приділяти. Як ви суміщаєте крипту і власний бізнес?
За рахунок того, що в мене співробітники дуже кваліфіковані, за рахунок того, що мої співробітники Умовно, мої брати та сестри, так, за рахунок цього вони закривають 90% моєї роботи. Я полягаю медійно, я полягаю відповідати там на перші запитання, а далі я віддаю їм це все, і вони знають, що зараз мене не потрібно чіпати, але через деякий час я повернусь в роботу так само, як я працював раніше.
Тобто можна зробити підсумок, що якщо там ти підприємець, і ти, наприклад, там повністю в своєму бізнесі, і ти шукаєш щось нове, якось хочеш трошки змінити своє життя, розширити його, то крипта — це гарний варіант.
Так.
Чому ви вирішили взяти DOUBLETOP Education?
Я в скваде уже состою, ну, до этого. Решил подтянуть знания. Ну, на самом деле, если вот прям объективно говорить, большинство инфы было, та, которая была на Обыче, в Notion и в скваде в самом. Очень зашел последний модуль Ильи, которого не было до этого. Вот прям за него лайк вышел.
Круто, класно. Ільї ми маємо на увазі Гутмуда.
Да.
Коротше, ти в скваді займаєшся дропами і накопичуєш активи, типу там в довгострокову перспективу. Що ще є, чи тільки дропи і накопичення?
Ну, я хочу упороться в DeFi, откровенно говоря, пока где-то не хватает знаний, где-то решительности, где-то еще чего-то, а где-то вопрос того, что, знаешь, тут ты можешь сделать 2, 3 там, или больше X на каких-то историях, а в DeFi ты должен вот прям там на 30%, если хорошо рассчитывать, и классно. И вот уйти вот в эту вот историю. Она мне больше на самом деле по психотипу, я хочу в нее больше уйти, но вот все равно еще немного лудоманец с дропами и со всем остальным.
Окей. Скажи щось людям, які говорять, що в них немає часу на крипту.
На самом деле найти время под крипту можно в любом случае, потому что ты так или иначе смотришь какие-то сериальчики, смотришь какие-то видосики и так далее. Это может быть обучающая история вместо простых развлекательных штук. И тут главное очень перейти с вот этой так называемой интеллектуальной мастурбации, когда ты просто смотришь обучающие видосики, ничего с ними не делаешь, на то, чтобы что-то руками покликать. И когда ты кликаешь это руками, это прикольно. Я на самом деле в своем случае хочу больше углубиться в крипту с точки зрения программирования, пока я в это не ушел до конца, но мне это интересно. И периодически это, ну, может каким-то вдохновляющей штукой быть, потому что, ну, я наверняка уверен, что многие айтишники чувствовали выгорание так или иначе, потому что ты делаешь одно и то же, плюс-минус в одно и то же время, и это скучно. И тут это может быть вот таким вот разнообразием, поэтому Как сайд-активность могу порекомендовать.
Розкажіть, будь ласка, що у вас було перед DOUBLETOP Education?
Про крипту я дізнався ще в 2018 році, коли біток 20 тисяч пробив, я почав читати, що таке біток, туди-сюди, ну і зацікавився, так? І потім там виділив буквально там 200 доларів, закинув там всякі XRP, трони, Cardano і так далі, воно просіло, там 2 роки сидів я хомячив, потім прийшов булран 21-го, я як настоящий хомяк, ну, продав все там в 5 іксів, але як настоящий хомяк я на хаях закупився догікоїнами і всяким этим, і до сих пор в мене ті догікоїни лежать. Тобто я якби той булран минулий я провів як хомяк. І вже ближче до цього булрану я ну, розумію цикл ринку і зрозумів, що треба, це цікава тема, це тут можна заробляти, це якби тема майбутнього, і тому вирішив піти на навчання. Хлопці питали мене, а чи, ну, ми балакали, кажуть, так що ви вже обуч окупили, поки, та я говорю, ні, я не окупив, але можна вважати, що на 50% окупив, бо я завдяки DOUBLETOP Education я встановив собі Pocket University, і в один момент я от буквально недавно чуть на 500 доларів я не ріктанувся, тому що Pocket University мені транзакцію показує, що просто заклеймить дроп, а оказалось, що це було мінус 500 доларів. Тому, в принципі, 50% я відбив уже від обуча.
Клас. О, я не очікував почути такий фідбек, але реально дуже круто. Ну, я всім шилю розказую, що Pocket Universe просто має стояти у всіх, і от просто відразу кейс, як наш учень.
Да, от просто. І я буквально там за 2 тижні до цього, то мені завжди, знаєте, та лінь, та потом, та потом. А потім я вже, коли там на MetaMask рішив там для гіперлейна закинуть якісь гроші, я так думаю, так, ну треба спочатку установив антивірус, і от установив на всі MetaMask Pocket University, і реально, ну воно наскільки зручно, і от я ж кажу, перший раз, і я так думаю, оце хорошо, що вийшло, да.
Вау, дуже, дуже, дуже несподівано і приємно це чути. Клас, дякую вам, дякую за інтерв'ю.
Все, дуже дякую вам.
Гарного вечора.
Double Top.
Скоріше за все, це буде в кінці відео. Бо просто весь вечір на ногах я стільки людей переспілкувався, я стільки
Що тобі люди казали?
добрих слів ніколи не чув. Ну, типу, я прям переповнений позитивними емоціями настільки, що я не можу зараз посміхатися, бо в мене отут болить від посмішки. Настільки задоволених багато людей, що я просто вам хочу сказати всім дякую, всі, хто дивляться нас, всім нашим випускникам, учням, ви золоті люди.
Я, чесно, дуже сильно здивований сьогодні.
Бо ти знаєш, ну кожен день приходиш в офіс, робиш якусь роботу, записуєш там відео, працюєш, ресерчиш крипту. Ну і там, типу, їдеш додому, чи там куди, ну, там, на спорт, знаєш, рутина якась. А тут я бачу 200 там плюс людей, які підходять і кажуть: блін, я, ну, дякую, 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 дякую. І у всіх різний досвід. Хтось там на ф'ючах ректувався, хтось ще щось. І вони такі, типу, блін, я знайшов те, що шукав, мені це подобається, дякую вам за продукт. І в кожного різні цілі. В когось, типу, просто розібратися з криптою, в когось почати заробляти, в когось інвестувати. І от я за сьогоднішній вечір не сидів, не те, що от, ну, зараз от хвилину з тобою сиджу. І реально, от такі моменти я розумію, що, типу, ну, яка велика цінність того, що ми робимо кожен день. А не просто приходиш в офіс і клацаєш той ноутбук, блядь. Клас. Я впевнений, що завтра буде дофамінова яма. Ти будеш просинатися такий, блядь, ну знаєш, от коли в тебе переізбиток емоцій дуже сильний. Просто, ну, немає слів. Дуже позитивно.
Я, будучи лектором на DOUBLETOP Education, я спілкувався з людьми, але я не відчував такої.
Блін, а ти ж лектор. Я просто раз там стрім на 2 тижні, а ти ж прям вів теми.
Я прям спілкувався, я багато question and answers провів, я там матеріали ці писав, але не відчувалося такого фідбеку. А зараз, коли я бачив оцей узький коридор свого мультякінга, а тут, коли я розумію по фідбеку, наскільки це здоровий продукт DOUBLETOP Education, я в шоці. Мені страшно, що буде на наступному потоці.
А ти розумієш, скільки ми людям економимо от сумарно, якщо взяти всіх людей, скільки ми їм зекономили часу і грошей?
Мені от тільки що був один з наших випускників, ви його щойно бачили. Людина по моїй рекомендації встановила Pocket Universe і засейвила 600 баксів.
Чи назис.
Просто отак, отак, отак.
А завтра може бути 6 тисяч.
Да, а завтра може бути 6 тисяч. Шок. Все, дякую всім, що були з нами. До нових зустрічей. І не пропускайте від DOUBLETOP нічого, бо будете потім кусати локті.
Давай. Раз, два, три. Да!
А я думав, типу, work now, party later.
Давай ще раз.
<laughs> Давай.
Раз, два, три.
Double Top!
DOUBLETOP!